Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми в моєму домі будемо з моїми друзями.
Всім привіт!
Володя!
Привіт. Ти що в телефоні сидиш? Твою жопу зняли.
Дивіться, дивіться.
Твою жопу зняли.
Дивіться, він грає просто в режим в...
Копателя.
Та, от дивіться, побачили все, я думаю, так.
Хватить мене бити.
Той ми не думали, що нам зняти, ну нічого ми не зняли. Просто ніфігашеньки.
Так.
Ніфігашеньки не зняли.
Ніфігашеньки. Пам'ятаєте, як ми знімали в нас вдома?
Так, ну то ми будемо продовження будемо робити на його подвір'ї, потім на його хаті, його кухні. Ну ми сьогодні будемо в мене в хаті розглядати. Ну не всю хату, всю хату не буде. Та не дозвол.
Тільки його кімнату. Бачите, що я на кріслі?
Ну не всю. Ні, ще можна іншу кімнату. Ти зараз впадеш!
Бачите, що я на кріслі?
<laughs> Ти зараз впадеш, йо-моє!
Я стою на кріслі зараз.
Зараз впадеш. Зараз впадеш.
Я не впаду.
Раз, два, три. Бабу!
<laughs>
Давай тебе тримати. Йо-моє, він такий. Ну все. І що ми будемо знімати, ви думаєте? Що ви не знімаєте ігри? Ви тільки знімаєте, ви вже починаєте знімати всякі влоги.
Та хватить мене бити.
Ви починаєте тільки знімати влоги, ну так.
Богдане,
Бо нам немає ніяких ігор знімати, які є ігри популярні. Комп'ютера нема. От зараз покажу той комп'ютер вам. От покажу вам зараз той комп'ютер.
ось той комп'ютер.
Во, він комп'ютер. Ну, у мене є комп'ютер. Ну, так, але він слабкий. Він не тягне на ігри. Так, він не тягне на ігри. Ну, я поводжуся як ютуберський. У мене є ігри, яку можна пограти. Ну так, такі ігри він може потягнути, але за сильні я не можу зняти. Ну, якщо хочете, то я знімлю GTA San Andreas.
Пам'ятаєте нас, як я їздив на велику?
Та, було прикольно. Він такий юхуї. Ну так. І що нам зняти?
Я сам на велику їздив.
І що нам зняти? Ви можете написати зараз коментарі. Що нам на... Ну, ви зараз напишете нам, і зразу ми вже будемо знімати то. Зразу. Ну, якщо ви не напишете то вони підуть додому. І що ми будемо знімати? Напишіть, можна знімати на комп'ютері San Andreas.
А хочу. Ничего.
Якщо ви хочете на комп'ютері, щоб я щось зняв, то тільки San Andreas. Тільки хіба GTA San Andreas. А нічого нема, серйозно, на комп'ютері. Що я хочу? Ну во. От дивіться на них. От що вони роблять. Давайте вже щось танцювати. Туса, туса, туса. Туса, туса, туса.
Туса, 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 туса.
Я включив музон. Йо-моє. Включити музон треба.
На там відос можу закінчити. Всі ставте лайки і підписуйтесь на канал. І нажміть на колокольчик. І все, всі підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Ще я все повторюю.
Нажимайте на колокольчик і танцюйте. Туса, туса, туса.
Всем удачи, всем пока!